Всім привіт! Ми отримали новий товар і щодня збираємо по декілька нових моделей. Ви знаєте цю нашу колекцію бестселер. Люстри з цієї колекції в нас були на 8, 12 і 16 ламп. І зараз ми отримали ще на 10 ламп в золотому відтінку. І в чорному кольорі в нас є на 8, 10, 12 і 16 ламп. В золотому корпусі модель доступна з прозорими плафонами і з білими матовими, і в чорному корпусі доступна з білими матовими плафонами і з плафонами в кольорі шампань. І найчастіше запитання по цих модельках, чи зменшується висота. Хочу зараз вам показати, як зменшити висоту в люстрах-кульках. До барабану приєднується центральний штир, який складається з двох частин. Чорна люстра розібрана, зараз покажу вам ось з двох частин, коротшої і довшої, 30 см і 20 см. Обираємо трубку, яка підійде для висоти нашої стелі. В нормі від краю люстри до підлоги 2-2,20 метри. Зазвичай клієнти обирають трубку з висотою 20 см. Встановлюємо перехідник, вкручуємо, встановлюємо ту частину трубки, яка нам підходить. Закручуємо, продягаємо через дріт, закручуємо. Далі потрібно під'єднати центральний штир до стельової кришки.